Україна за 25 років, на мою думку, так і не спромоглася створити власних державних інституцій. Все, що ми маємо, це залишки старих радянських інституцій, які в свою чергу є таким гібридом інституцій, які були створені ще в Російській імперії, і певної, нової уяви більшовицьких лідерів, які прийшли до влади 17-го року. Треба віддати належне їм в зв'язку з різними обставинами вдалося створити ті так звані радянські інституції, які 70 років так чи інакше забезпечували існування цієї держави, але в кінці кінців, знову ж таки, слабкість інституцій привела до того, що ця держава розвалилась. Але Україна, на жаль, за 25 років власних з нуля моделей так і не спромоглася збудувати. Все, що ми сьогодні маємо, від судової системи до системи охорони здоров'я, від системи правоохоронних органів до того, як держава опікується економікою, все це є якимось, я б сказав, таким покращенням або певним апгрейдом старої радянської системи. В кращому разі, якщо говорити алегорією, ми зробили в наших хрущовках євроремонт, а в гіршому разі ми просто перефарбували червоні паркани на синьо-жовті і думаємо, що все буде далі добре. Як ми сьогодні бачимо на 25-й рік нашої історії, це не працює, і навіть революції, які відбувалися в країні, вони збуджували певний пасіонарний дух, вони приводили до певних політичних або навіть в якомусь сенсі соціальних змін, але жодна з них поки що не змінила основного, не створила з нуля справжніх українських державних інституцій, до яких, відповідно, була би велика довіра громадян, які би працювали як основа держави, і найголовніше, які б дали нам можливість нарешті вирватися з замкнутого порочного кола, в якому ми завжди, замість того, щоб спиратися на силу державних інституцій, шукаємо черговий раз нових лідерів, нових месій, нових людей і персоналій, які незалежно від того, що відбувається саме з державними інституціями, прийдуть і змінять все в країні, і тоді все буде краще. Ми будемо по цьому замкненому колу ходити до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що в державі основним є саме не персоналі, не люди, які мають прізвище і імена, а система, яка створена цими людьми та сотнями і тисячами інших людей, зрештою всіма громадянами. Якщо Україна найближчим часом не збудує своїх сильних інститутів, інституцій, то в кращому разі вона назавжди законсервується в країнах третього світу, десь знизу рейтингу. В гіршому разі, я не боюсь цього сказати, ми маємо великий ризик втрати своєї держави як такої. Я хотів би, щоб ми всі це добре з вами розуміли.